Майстерність старійшин у шляхетності грузинської душі. Дотик до вічності.
Guten Tag, хунта. Вітаємо вас по той бік телеекранів, на ваших гаджетах. В мене в студії сьогодні, ну, просто ожилий герой Ярослава Гашека. Так він колись собі вибрав такий псевдо і став ним жити більше, ніж своїм іменем. Густав Водічка. Сьогодні я передивлявся, доброї ночі, передивлявся старого Швейка після цього.
Доброї ночі.
Все хотів знайти, думаю, а вусики в нього і в вас однакові були? Такі от, власне, як за Франца Йосипа, чи ні?
Да. Ну, все, що було за Франца Йосипа, це святе.
Ні, то це тільки на частині Галичини і Буковини хіба що.
Ну да. То ж було ще за Австрії. То ж за Австрії. От, я їх дуже розумію, коли займався Габсбурзьким проектом, ну, монархія для України. Ну, тому що згідно закону загального, да, міжнародного монархічного, да, вони мають право на королівство Галичини і Лодомерії.
Угу. Так.
І вони ще законні претенденти. Нікуди не дінешся, і ніхто не має права на це претендувати, крім них.
Ну, бо єдиний...
А це означає, що якщо вибирати монарха, то ми в першу чергу мусимо до них звертатися або віддавати, відрікатися від Галичини і Лодомерії.
Так.
<laughs> От, а це у мене був такий проект, називається Нью Васюки. Імперія на шару. Імперія на шару. Уявляєте собі, щоб ви розуміли?
А як ви в собі це мікшуєте? От я маю на увазі, ви в першу чергу в таких випадках ви письменник, який має неймовірно цікаве почуття гумору, філософ чи історик? Бо у вас ці три складові є головні.
Значить, ну, який же ти письменник, якщо ти не філософ? А який же ти філософ, якщо ти не історик?
Ага.
Ну, це просто смішно. Коли я кажу, він філософ. Що це філософ? Історик? Ні, значить, ну, контексту не знаєш, тобто нема про що говорити.
Три в одному, так?
Ну, це так мусить бути нормально. Кожна людина, що таке освічена, це обов'язково історик, обов'язково філософ.
Угу. Угу.
А якщо ти історик-філософ, ну як же ти не станеш письменником?
А ваша концепція, ви ще її дотримуєтесь чи ні? Я маю на увазі, вона крізь ваші книжки проходить, ви теж про неї багато говорите, про країну таких
Земля замріяних янголів. Це мій переклад.
Замріяних та ян. Так.
Україна – це земля замріяних янголів.
Ну такі, що напівдрімають, напіввідпочивають.
Ну да.
І ви кажете, що ми всі мамайці. Що ми всі такі, як козак Мамай.
Мамаєвці і мамаєвки. От, а також ми ще хто? Махновці, да?
Угу.
Котовці. <laughs> Тому що ще був Котовський, да?
Ага.
Котовці, махновці, мамаєвці.
Був бандюк такий.
От. І якщо українець не має власної республіки, ну він, мабуть, божевільний. Кожен має мати власну республіку.
Але я з вашої концепції вийшло те, що ви, ну, вона така категорично і трагічна, що українці приречені найближчих там 2 мільйони років ніколи не мати повноцінної держави.
І власні гроші.
Це висновок, який напрошується з того, що є.
Я не думаю, що повноцінні люди мають повноцінні держави.
Угу.
Якщо в них повноцінна держава, то, може, вони не повноцінні люди. У нас потяг до анархії. У нас не було державності.
Я знаю.
Народ не зник.
Угу.
Культура є, мова є, пісня є, філософія є. Світ мене ловив та не спіймав.
Ваш улюблений цитата Сковороди, так?
З заходу ловлять нас, ну, вони хочуть, щоб ми сплачували їх на налоги, ці придуркуваті, да?
<laughs> Ага.
Вони хочуть, щоб ми боялися поліцейських, вони хочуть, щоб ми боялися камер. А що хочуть
Хто такі вони?
те, що Захід називається, Європа, да? А що, наприклад, хоче цей Путін? Ну, щоб ми боялися порядку, щоб ми боялися лісу, щоб ми боялися табору, щоб ми боялися порушувати священство власті.
Ага.
А ми – це острів, який плаває серед двох світів.
От бачите, ми з вами десь близькі концепти. Ви...
Это я называю, вот мы, не Куба, мы остров свободы. <laughs> Мы остров свободы. Вот. И вот этот остров свободы плавает между миром і каже, от я жду этого моменту, коли сюди почнуть всі тікати.
Ага.
Як і раніше було в 17 столітті. От тікали, і в 18-му тікали. От як почнуть тікати сюди всі.
І в 20-му, коли в мене Компаніченко був, знайшов якусь комуністичну большевистську пісню про те, що ми будемо воювати, всіх убивати, там власть Советов поставимо, а жить уедемо на Україну.
Угу.
Там такі слова були. От так, щоб
Правильно.
ваша концепція з островом, це майже така сама, як в мене тут вимальовується концепція глобус України. Тобто, да, досконало закінчена фігура.
Ну, правильно.
Але ви бачите світло в кінці тунелю? Чи ні?
Да, бачу. Ну, давай так, весь світ іде, про що говорять?
Тобто воно чим закінчиться?
<clears throat> Про відмирання держави. Говорять всі футуристи, весь футуризм.
Угу.
Будет отмирание государства.
Угу.
Все последние наработки политических философских систем говорят о том, что, ну, идем к тому, что, ну, держава не потрібна.
Угу.
В том виде, в котором она была. А я не знаю, сколько там времени это понадобится, только маленькая деталь. Ми там, куди вони йдуть.
Бо в нас її і не було.
Угу.
Принаймні, у нас її не було дуже довго. И то, что мы сейчас имеем, это не государство. Это частное предприятие группы физических лиц. Прошу не путать. Хто схватил, того и тапки. От чому так всі забігали. А, боже мій, там, о, там.
Ну, раз в 5 років треба поборотися.
От. Да, это прекрасно. Вот, чому? У кого будуть тапки? Ви посиділи, дайте нам посидіти. Ви покрали, дайте нам покрасти. Ну, нельзя же одному. Это нехорошо.
Ага, а ми от встигли перед тим, ви чаюєте, але перед чаюванням ви мені ще сказали, що, Боже, в мене ще треба вести ще курси, та, в
Ну да, ну, да, писательского, ну, это, да, законы сильного текста.
письменницької майстерності.
Это, да, ну, ораторское искусство именно, да.
Що ви ще вчите? Ораторське. Але крім того, ви сказали, що ви ще крім того політтехнолог в трьох штабах.
А, ну вот что ж в трех штабах? Ну вот взяли вот это на весь эфир вот это взять и сказать. На, я правда, у меня такие было.
Так, добре, в трьох з 44, я ж не кажу, в яких штабах.
Ладно. <laughs>
<laughs> Тепер гадайте до ранку, в яких.
Ну да.
Да? Ви ж ніколи секрет не здасте.
Не, ну я этим много занимался в свое время.
Да?
И сейчас всегда.
А я чому запитую?
Мгм.
Бо якщо ви кажете, що це от все, хто раніше став, того і тапки, то для чого ви трьом помагаєте швидше вкрасти тапки?
Мгм. Можна не помогать.
Так.
Все одно крадуть. И знаете, как сидел, значит, один такой полковник старый, советский, такой, вот он, честный человек.
Угу.
И говорит, а я говорю, выборы, когда начинаются, наступает праздник. Деньги идут отовсюду. С запада, с востока, все несут. И люди оживают. Во-первых, доллар, видите как, хопа. Значит, гривня, значит, доллар упал, гривня поднялась, значит, все стоит.
Гривня встала.
Почему? Ну, меняют же, надо же работать по специальности.
Кіпр повернувся в Україну.
И это национальный праздник. Выборы. Во-первых, шоу. Во-первых, весело. Есть о чем поговорить. Все в чем?
Скандал за скандалом.
Круто. И все дают деньги за все. У нас это реально, я считаю, серьезная статья экономики. Выборы. И когда эта статья работает, а он говорит, вот а я к какому, ну, как, к какому я имею отношение вот к этому?
Ага.
Мне это чего? Я говорю, как что? Перед нами сейчас стоит дорогой виски и целое ведро больших раков. Это оттуда. До вас дошло. <laughs> Вот, и все.
Добре, але я хочу повернутися. Вашими клієнтами, які ви як справжній доктор, так, ніколи не існує витоку таємниці, як то кажуть, та, відео знайти неможливо.
Угу. Угу.
Нема чого шукати в ютубах, наприклад, які політики приходять до Густава Водічки вчитися складати підмет, присудок та й другорядні члени речення.
Угу. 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 Да, ну да.
Правильно? От, і в цьому випадку, а для чого таких вчити ораторству?
Угу. А інших немає. А іноді я кажу, я прямо в очі кажу.
М?
Я бы вам с удовольствием отпилил голову лобзиком. Но я сделаю все, чтобы вы научились говорить.
И когда, возможно, вас поставят к стенке, вы сможете перед смертью что-то сказать людям.
Хороше щось таке. От, до речі, я не знаю, може це ваш клієнт, може не ваш.
Угу.
Я про те, що от що ти зробиш?
Угу.
Ти двері закриєш, воно в вікно лізе. Та? Я про цих кандидатів, які, якщо забрати з них статусність політика, забрати з них кандидатську корочку, то, в принципі, непогані об'єкти для камеді-шоу, для фрік-шоу.
Ну и прекрасно. Угу. Ну.
Є в Японії навіть цілі телевізійні канали, які такі крутять.
Ну, я думаю, давай так. Ну, <sighs> фильм «Ватерлоо». Просто фильм, почему? Потому что там все видно хорошо.
Угу.
Бондарчук снимал. Стоит армия британцев и видит французскую армию. И он говорит: знамена, музыка. В первом сражении увидеть такое. И вот эти вот красивые, вот эти удивительные мундиры, где Мюрат одет как попугай, где Ней в этом шикарном, вот этом вот забрызганном кровью, значит, шикарном мундире, который идет, значит, в атаку с гвардией. Это шоу. Это шоу. И это было всегда. И я сразу говорю, если едут рыцари со знаменами, и он рисует здесь, смотрите, на шоу вышел, на миру и смерть красна. Шоу должно быть обязательно. Давайте так, что такое альфа-самец в обезьяньем стаде? Ну, мы с вами все-таки по науке гоминиды.
Ну,
Это, который выходит, он самый наглый, и он показывает шоу. Я сейчас как дам, и все, опа, думают, а вдруг даст.
серед наших кандидатів альфа-самців там навіть самок альфа мало.
А дело не в этом, функция все равно остается. Почему? Надо постоянно разворачивать хвост. Он должен быть яркий, он должен быть красивый, ты должен быть самым громким. Это нормально.
Стоп, стоп, стоп. От тут, якщо навчити людину ораторського мистецтва, так, при тому, що ви, як філософ, як письменник і історик, добре знаєте, що бекграунд цієї людини, то можна щось отримати зовсім несподіване.
Угу. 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 Угу.
Я от з хроніки зараз можу. Хроніка 1936 року, якщо я її витягну, то це фантастичний оратор.
Угу. Ну да. Но я, правда, лучше. Я выступаю как Гитлер, когда я показываю Гитлера, как он выступал, то я выступаю чуть-чуть получше. Потому что я выступаю как идеальный Гитлер, а у него иногда там есть некоторые.
Добре, але я маю на увазі, якщо злочинцю дати майстерність ораторського мистецтва і заволодіння масами, це ж небезпечно.
Ну, прекрасно. Что ты злочинец? Во-первых, честный политик. Поэтому у нас есть честный политик. Знаешь, вот я честный. Поэтому да, честный.
Чесний більше, так.
Нет, честный политик. Вот честный политик. А все, что он обещал, было прописано в «Майн Кампф».
А все предвыборные программы, которые не были сделаны, он их, кстати, реализовывал. И он не скрывал своих намерений. Все, что потом произойдет,
Короче, він не популіст.
извините, возьмите все обещания и начинайте галочки ставить, что было исполнено. Более того, он честно застрелился в подвале. Он не пережил своих граждан и не бежал никуда.
Угу. Привіт в Ростов ми передали щойно. Да, добре. Я повернуся все-таки до не так кандидатів, як тепер до людей. Якщо будуть добре навчені ритори, да.
Я вспомнил интересную вот фразу его, когда ему говорят, надо отмобилизовать женщин, потому что на фронтах одни, мы столько такие потери, нужно женщин. Знаете, что он говорит, сказал Гитлер? Я никогда такого не обещал германскому народу. Он честный политик.
Угу, навіть ще пам'ятав навіть. Так, а от повернемося знову ж таки до нашої гри, так?
Угу. Угу.
Бо мене не цікавлять кандидати, мене лякають виборці.
Угу. Угу.
<laughs> Знаєте, як Діма Чекалкін написав, каже, дивлюся на цифри соціології і грьобаний стид – це саме цифри людей.
Слава Богу, що виборці вас лякають. Я думаю, что это еще мало. Знаете, что это настоящие украинские выборы? Когда, знаете, по 17 веку, хлопці, нам потрібен гетьман, так ніхто ж не піде. Чого?
Угу.
Ну, це ж, можна ж потім же ж і без голови остатися.
Можна.
А хто буде гетьманом? І вони вибирають жертву.
Ага. Яка відмовляється спочатку.
Да, и все ж понимают, что они ответят за базар. Что такое? Это называется не только управлял, но и за это ответил реально. Извините, извини, Вася, сядешь на кол. Потому что противник же ж тебе потребовал, а мы ж підемо додому. Понимаете? Поэтому, что такое настоящий выбор? Это когда вот пустые улицы, так футурист такой, да?
Ага.
Нема нікого. Чого? Шукають президента. Кого піймають, буде президентом. Чого? Тому що після того, як щось не так, сажають на кол.
Ну
Оце відповідальність. Це відповідальність.
оце класична ненаукова фантастика в наших умовах. Я повертаюся до логіки.
Хто знає, хто знає.
Я повертаюся до логіки чи відсутності логіки виборця в нас.
<laughs>
Бо якщо ви вивчали всі ці архетипи і так їх описували, тоді поясніть, на який архетипічний образ.
Угу. Угу.
Не знаю, на чому успішний телевізійний артист-комік стає лідером виборчої кампанії?
Очень просто. <clears throat> Значит, власть не священна. Українському архетипу власть не священна.
Так.
Ми не галичани, там цісар був.
Угу.
Ми ж говорили, Габсбурги, цісар. Да? А здесь власть не священна. Значит, кожен гетьман.
Угу.
Ну, то, что вы можете справиться с должностью президента, я абсолютно уверен.
Я с ней справлюсь точно так же, как и вы, тоже блестяще. Да возьми чуть ли не большинство. Любого бери, покрасил дело вообще.
Що за та ленінська доярка, яка може правити страну.
А мы с вами вообще будем шикарными президентами. Абсолютно верно, все будет нормально. Система, знаете, я вообще удивляюсь, что работает трамвай. Знаете, якщо трамвай їде, я думаю, як це робить? Значит, это кто-то умеет закачивать гайку. Ничего страшного, вместе справимся, не переживайте. На Майдані гетьмана не було, однако процесс был, и все было, знаете, как на мази.
Та вона така нагадувала собі самоорганізовану Запорізьку Січ.
Это и было оно, то, что говорил сейчас, вот я привел сюда Ленина, да, вот как бы сейчас сказал, товарищи, Киевский Майдан – типичное проявление творчества масс. Понимаете, вот так бы было. И Ленин бы, кстати, очень бы сильно оценил бы Майдан. Это точно. Он бы показал, вот как работает коммунизм. Государства нет, а самоорганизация народа может иметь высшее вот такое проявление.
Добре, але давайте повернемося все-таки до Зеленського.
Угу. Угу.
Зеленський вже за...
А, сейчас объясню. И вот смотрите, это козак, да, вольница, который стебет начальство.
Да. Оце козак.
Чем он занимался все эти годы? 95-й квартал, да? Это стёб правящего класса, главных фигур.
Ну, не всіх, а тих, за що платять, як то кажуть.
Есть такая вещь, может, вот знаете, вот такая, ну, кто же вам виноват? Заплатите вы, постебут других.
Ну да. Як сказав би я, дивлячись на портрет Бенни Коломойского, у меня таких денег нет.
Да, не жмись в галифе, тебе помогут.
<laughs>
И все остальное. И это тоже хорошо, правильно, а что бесплатно? Важно другое, он стебал. И в сознании народа действительно это наш побратим, который стебет наших врагов. Наши враги – это правящий класс Украины. Подчеркиваю, не элита, а правящий класс. Это все.
Угу.
Я часто спрашиваю. У себя так на курсе, когда сидят люди, я говорю, скажите, друзья, вот если завтра, например, в парламенте надо будет принять решение, в результате которого они все сказочно обогатятся, все, но при этом умрет 2/3 украинцев.
Угу.
Они примут это решение? Все говорят «да».
А я би засумнівався.
Все говорят. Вот вы засомневались, смотрите, вы в меньшинстве.
Так.
А большинство говорит «да». И даже вне всяких сомнений. И смотрите, это значит, что в сознании людей это не просто враги, это конченые враги. Но есть одна маленькая деталь.
Як тільки я попаду на їх місце.
Подождите. Да! <laughs> Точно! Понимаете? И это дуже хочется. Почему мы этих врагов не убиваем? И не создаем этих условий? Дуже хочется посидеть на их месте.
Ага.
Почему? Это и есть вольница. Извините, мы не будем вас казнить, потому что если мы вас казним, то да мы не можем воспользоваться вашей функцией.
Угу. Але я маю на увазі зараз про якість. Юний орел української політики встиг за декілька тижнів зашкваритися.
Угу. Угу. Угу.
Так, ніби він старий, за Кучми ще зроблений політик, зловлений на брехні, на маніпуляціях. Йому вже сказали, все, сидіть не рипаться, ми інстаграмом забомбім, остальное в Ютубі. Тобто він показав якість Ту, з якої він ржав, на якій заробляв гроші.
Угу.
І в цьому випадку в мене питання не до нього.
Угу.
У мене питання до виборця. Ну ви ж хочете, типа, нову якість, щоб новий пацан нові тапки носив. А він вам вже за пару тижнів показав те саме, що показували старі еліти. І що? Тут би мала би клацнути якась лампочка. Логіка.
А зачем логика? Есть такая вещь, надежда. Вы когда смотрите на селедку, как я всегда это привожу пример, на тухлую селедку, логика говорит, что селедка тухлая? Говорит. Ну что вы, зачем вы спать? Селедка свежая. Опять же, с той же причины. Вы хотите утешения. И я это всегда повторяю и в эфирах, и ученикам.
Угу.
Хочется утешения. Есть понятие еще мечта. Вот куда шагнуть туда. Ну, например, я считаю, Зеленский – это некая свобода, куда украинцы еще не ходили. Это вызов.
А якщо там дадуть порожі?
Ну и что? А что, в других местах не давали? Ну, при ком не давали? Что, при значит, Порошенко москалі не дійшли туди, куди хотіли?
Ну, хотіли до Києва і до Львова.
Ні, вони зупинились там, де хотіли.
<laughs> Ясно.
Вони до Києва не хотіли. От, дальше.
А на танках писали на Львов.
Что захотели, то и сделали.
<laughs>
И есть такая штука, там за кого не возьмись. В чем они профессионалы? В чем?
Ну, я знаю, принаймні. Дивіться, я зараз ніколи не хочу бути якимось адвокатом.
Только в одном. Это преступное сообщество, которое...
Ну, не всі ж. А ті, хто пишуть закони.
Зачем нарушать закон? Я буду писать преступные законы. А согласно преступным законам, которые они создают, они и живут, не нарушая закон. І називається, більш того, у нас працює не закон, а звичаєве право.
Добре, а. Так.
По закону ви там, ви можете сидіти в тюрмі.
О, а отут я з вами погоджуюсь. Є закон, а є звичай.
Да. А він каже, ну куме, ну це ж не по-людськи. Понимаете? І працює вже другое, звичаєве право.
Або інстинкт самозбереження. Знаєте, завжди цікаво, коли міняються еліти, думаєш, ну все, тепер з бандитом тюрми.
Тому що згідно, есть, значит, это наша архетипная вещь.
Ні. Угу.
Немец будет вести себя по закону. Они все служат закону, они все стучат друг на друга и так далее и тому подобное. Потому что закон это их безопасность.
Угу.
Значит, у нас другая тема. Закон – это нам угроза. Потому что мы помним, все законы были в государстве. Государства были угроза для украинца и для вольницы.
Ну так.
Но козацька громада мала очень четкие, серьезные прописанные законы. Но они часто не исполнялись. Почему? Ну, потому що громада вирішила, що, ну, як суд присяжних.
Ad hoc.
Ну, буває з людей, ну, случилося, да?
<laughs>
От, хлопці там за гомосексуалізм треба було їх ну, стратити. Громада зібралась, ну, діти перепутали.
Діти перепутали. І все. Надо по закону казнить, громада зібралась знизу, каже, а ми його любимо. Так сталося.
А тепер я скористаюся вашими знаннями як історика.
Все.
Давайте перенесемося 100 років рівно назад в Києві. От просто жик назад, так?
Угу. Угу.
Гетьман Скоропадський і німці, які допомогли вигнати більшовиків.
Прекрасно. Гетьман Скоропадський, шикарний політик.
Ні, ні, зараз не про нього.
Угу. Угу.
Я зараз про те, що за німців.
Угу.
Що вони зробили спочатку, пам'ятаєте? Вони почали наводити порядок в Києві.
Ну да, помили вокзал, це відома річ, да.
Да,
Німці два рази тут мили вокзал.
<laughs> от і людям, що нам, нашим людям не подобалося 100 років тому, що прийшли люди, які показали, як порядок може виглядати.
<laughs> І в першу, і в другу війну. Угу. Ну, по-перше, я понимаю, что зашли люди, зашел порядок.
Угу.
Я все это понимаю, но гетман Скоропадский провел очень удачную денежную реформу. И она не просто была удачной. Тогда гетманская лопатка, ну, селін на грошах селін з лопатою назывался, гетманские лопатки, шел выше фунта стерлинга. Потому что он взял весь сахар, который был на Украине, и выпустил деньги как раз под количество сахара на Украине. Гарантия. В украинское посольство в Москве стояли километровые очереди, чтобы поехать на Украину, сбежать в Украину. И первое место благодати — это была станция, на которую выходили из голодной России. Они кидались на буфет, где вот эти истекали жиром, вот эти вот и рыба, и вот это вот копчености, они с ума сходили, теряли сознание.
А от подивіться, те, що ви зараз
Но подожди, а и чем это кончится? Смотрите, стоп. І великий патріот Петлюра, ніхто ж не скаже, що він не патріот, заходит в Киев и сносит гетмана Скоропадского, да, вот, ну, посидел он в Киеве 3 дня.
Угу.
И мы потеряли общепризнанную договорную государственность, которая была запакована между.
О, отже, була спроба таки вийти на суспільний договір державної.
И все. Смотрите. Не, я сейчас не об этом.
А про що?
Я о чем? Что держава гетмана Скоропадского, за підписами, да, она находилась под гарантиями Британии, Франции и так далее.
Ага. Так. Антан.
Петлюра снес эту страну и назвал, что теперь вона що, нелегитимна. И все договоры недействительны. И большевики что? Смогли спокойно зайти. Дальше. Да даже туда не надо ходить.
Але можна один момент?
Смотрите, М?
Я хочу вас запитати, бо ви розказали оцей приклад в перший ж буфет в першій станції.
Тому що кожний хоче мати власну армію, власну державу і побити гетмана.
А я про. Так, а я зараз про ще інший момент. Це 100 років тому. Але якщо взяти, наприклад, мандрівників, які заїжджали в Україну, той ж самий Алепський, якого ви цитуєте, да?
Ну да, Павло Алепський, прекрасно.
Це ж барокова країна без держави, але теж.
Да, бездержавна. Абсолютний порядок. О, це анархія, мать порядка. Держави нема, а порядок був абсолютний.
І при тому і добробут був.
В стране пукнуть было невозможно без последствий.
Але й був добробут. От мене це цікавить завжди в наших поведінкові, в звичаєвих тих всіх речах, це обов'язково плакати як хірово сьогодні і завтра буде ще гірше.
М?
Оце, знаєте, та зубожіння тотальне.
Яке ж зубожіння тотальне?
Ні, але я маю на увазі, від Алепського і до большевиків, і до сьогодні.
Ні.
Всі кругом жирують, але плачуть, що таке зубожіння.
Ну да, а Мамай, що він співає?
Це звідки?
Ой, закрились козацькі очі, і ворони клюють моє біле тілечко, і так далі. Що він співає сумних пісень.
Мементо морі, так.
Состояние Адама. Плакать о сущности бытия.
Ну, да.
Потому что мир, в котором умирает мама, ничего хорошего быть не может.
Козацький дзен.
А для этого надо быть что?
<laughs>
Верующим человеком. В Бога верили. И понимали, что чита, это, суета-сует.
Ну, так.
Вот, тщетность всего сущего и сущность всего тщетного.
Ну так, але ви все одно знаєте, що в певний момент і за дитину дбали, і треба було шаблю брали, і захищали за.
Вот. Але дивіться, як, з порівняння через століття.
Да.
Коли Грушевський, наприклад, да, от Грушевський, це ж солідна людина, це ж вам, це ж вчений, та, а диви, Винниченко теж патріот, соціаліст, все інше.
Як історик солідний, так.
Дивіться, що вони зробили? Перше, що зробили, армія була не потрібна, да? 100-тисячну армію вони відмовили. Да?
Так.
Тільки приходимо незалежність України. Наші поети, оці, які так боролися, да.
Без'ядерний давайте.
Тобто точне повторення. Я це писав себе в книзі, точне.
Це Павличко так зробив з голосу.
Чому? А тому що от, а навіщо вона? Да? А тепер, ой, у нас армії нема, ой, у нас то нема. Хто це робили? Патріоти, не москалі, не щирі патріоти, які люблять Україну. Так що все нормально.
Ну ми з цього кола <laughs> чи спіральки ми вирвемося.
А ми острів, він і є коло.
Ну, добре.
Нікуди не треба вириватися.
Острови є різні. Є Британія, а є Куба. Бачите, різні острови.
Я думаю, треба трохи почекати. Есть такая вещь, как я говорил. Украину будет менять история, а не личность. И происходит некая химическая реакция. А в принципе, дух населения начинает меняться в 17 век. Мы идем вот в того Павла Алеппского, вот в тот идеальный порядок.
Ага.
Держави нема, а процветание, вот это вот абсолютная безопасность, мы идем в тот мир, и я его вижу, я его предрекаю. И когда я говорю, ой, погано крадуть, і все інше. Граждане, как его, британцы обворовывали всю планету 200 лет. Приехал, не вижу.
А потім зробили порядок. Пане Густав.
А у нас, бачиш, 20 років тільки свої. О, видно. Все нормально.
Дякую за розмову. З вами, як завжди, цікаво. Густав Водічка, який точно знає, що з цим робити. Це від моїх спонсорів, це вам.
Дякую.
Дякую за цю розмову. Не менш приємно, ніж слухати вас, дивитися в ютубах, читати книжки. Дуже дякую за цю зустріч.
І вам також.
Густав Водічка був з нами. Добраніч, зустрінемося.